Сокіл або балабан. Цікаві факти про соколів. Сокіл Falco або раніше балабан відноситься до родини соколових Фалконідає, ряду соколоподібних Фалконіформерс. В культурі багатьох народів сокіл символізує силу, хоробрість і відвагу, а соколиний зір став еталоном гостроти зору. Сокіл – це денний хижий птах, який харчується гризунами, птахами та комахами. Він являється дуже корисним регулятором поголів'я шкідників, що наносять шкоду іншим видам пернатих та посівам сільськогосподарських культур. Це справжній санітар природи, який допомагає і людині, поїдаючи велику кількість гризунів. Сокіл легко приручається і використовується любителями соколиного полювання, але цей птах визнає лише свого господаря, який піклується про нього. Назва сокіл Falco походить від латинського слова falx, що означає серп, адже саме таку форму мають соколині крила під час польоту. Сокіл – це дуже молода родина серед хижих птахів. Їй налічується менше десяти мільйонів років. Вони з'явилися на землі в період пізнього міоцену. Соколи – це сама велика родина соколових. Сюди входять одинадцять родів і близько шістдесяти видів птахів. Та з одинадцяти родів до родини соколових відноситься шість родів, решта до різних видів каракарів. Каракари – це рід хижих птахів родини соколових, частина яких вже рахується вимерлими, а частина мешкає на американському континенті. Соколи – це одні з найрозумніших птахів, враховуючи кмітливість, яку вони проявляють в процесі полювання на здобич. Таку оцінку інтелекту птахів при винахідливості на полюванні запропонував канадський вчений вже у двадцять першому столітті. Підраховано, що п'ята частина всіх птахів на землі стає добиччю соколів-сапсанів.
Соколи живуть на всій території Землі, окрім Антарктиди. За методом полювання та зовнішніми ознаками всі соколи можна розділити на три основні групи: боривітри, чеглоки та соколи. Боривітри відрізняються рудим оперенням на верхній частині тіла та міцною статурою. Часто помітні відмінності між самцями і самками. Харчуються боривітри в основному плазунами, гризунами та комахами. Боривітри розселяються в Європі, Азії, Африці, Австралії, на Мадагаскарі, в Новій Зеландії, Новій Гвінеї і Новій Каледонії, на Сейшелах та в степах і в напівпустелях Америки. Чеглоки або підсоколики великі – це перелітний мігруючий птах, який мешкає в Європі, Північній Африці та Азії. Європейські чеглоки зимують на півдні Африки. Чеглоки із Сибіру мігрують на зиму у Південно-Східну Азію та Індію. Чеглоки зовні нагадують сокола сапсана, але значно менші. Оперення спини має сталевий чи сизо-чорний колір. Оперення живота вохристе з темними цятками. Горло та щоки мають біле оперення, але щоки прикрашають темні, так би мовити, вусики і такого ж кольору шапочка. Пір'я на ногах і нижній частині хвоста рудовато-коричневе. Самка чеглока більша за самця. Чеглоки харчуються дрібними птахами, яких ловлять на льоту, та комахами, іноді полюють на кажанів. Соколи-сапсани поширені на всіх континентах земної кулі, окрім Антарктиди. Сапсани мають розмір з сіру ворону і темне сіре оперення спини. Оперення черева світле строкате, а голови чорне. Під очима є чорні видовжені плями, так звані вуса. Існує сімнадцять підвидів сапсана. В Україні зустрічаються три підвиди – звичайний, кавказький і тундровий. Тундровий зустрічається при його міграції. Сапсан харчується переважно птахами середніх розмірів – голуби, шпаки, качки, інші навколоводні птахи. Рідше сапсан полює на невеликих ссавців.
Сокіл сапсан – це найшвидший птах на землі. Під час полювання, а саме пікірування майже вертикально на жертву, сапсан розвиває швидкість понад триста двадцять два кілометри на годину. Хоча теперішні заміри декількох пікіруючих птахів показали швидкість, що не перевищувала сто сорок кілометрів на годину. Свою жертву сапсан вдаряє по дотичній, в основному в голову, притиснутими до тулуба лапами. А удар кігтями задніх пальців настільки сильний, що буває відриває голову у жертви. Крила соколів значно більші за їх хвоста і мають специфічну форму. Це зумовлено тим, що птах міг розвивати величезну швидкість і маневрувати під час вертикального польоту. А щоб повітря не забивало ніс під час швидкого польоту, перед ніздрями соколів є кістковий виступ, який перенаправляє потік повітря від носа. Свою жертву соколи відстежують або сидячи вертикально стовпчиком в затишному місці, або ширяючи високо в небі. Статева зрілість, наприклад, сокола сапсана, досягається при двохрічному віці. Соколи утворюють пари один раз на все життя. Вони будують гнізда на скелях, на землі, на покинутих антропологічних об'єктах, на деревах, частенько не гребують захопленими гніздами інших птахів, наприклад, покинутими гніздами круків. Гнізда соколи будують з гілок дерев та вистилають травою. Шлюбна церемонія соколів полягає в демонстративних польотах. Самець і самка, зчепившись кігтями, можуть падати вниз близько десяти метрів. Кожна соколина сім'я має свою територію, на якій вона харчується і вирощує потомство. Сапсан займає територію радіусом від гнізда в дев'ятнадцять-двадцять чотири кілометри. Сокіл сапсан живе у дикій природі вісімнадцять-двадцять років, у неволі до тридцяти років. Сапсан розрізняє дрібну здобич на відстані одного кілометра. Кречет – це найбільший птах родини соколових. Розмах крил самки кречета становить сто двадцять — сто тридцять п'ять сантиметрів, довжина тіла в середньому п'ятдесят шість сантиметрів, а вага від тисячі чотириста до двох тисяч ста грамів. Самці кречета мають довжину тіла в середньому п'ятдесят три сантиметри, а вагу від вісімсот до тисячі триста грамів. Самці кречета значно менші від самок.
Кречети мешкають на крайній півночі Євразії і Північній Америці. Ці птахи живуть до тринадцяти років. Лісові соколи мешкають у вологих тропічних лісах Центральної і Південної Америки. Самий дрібний – смугастий лісовий сокіл. Його довжина тіла тридцять-тридцять вісім сантиметрів, а маса сто п'ятдесят-двісті грамів. Найбільший з лісових соколів – комірцевий сокіл. Його довжина тіла сорок п'ять-шістдесят сантиметрів, а маса п'ятсот-сімсот п'ятдесят грамів. В посушливий період року самка лісового сокола відкладає два-три яйця, а в період дощів висиджує протягом тридцяти трьох-сорока восьми днів. Сокіл-реготун має темно-буре оперення спини, смугасті крила і хвіст та золотисто-кремову нижню частину тіла. Сокіл-реготун займає ареал в лісах Амазонії від півдня Мексики до Уругваю і північної частини Аргентини. Довжина тіла сокола-реготуна становить сорок п'ять-п'ятдесят сантиметрів, маса чотириста-шістсот п'ятдесят грамів. Самка сокола-реготуна відкладає одне-два яйця і висиджує тільки вона на протязі сорока-шістдесяти п'яти днів. Через вісім тижнів після вилуплення пташенята залишають батьківське гніздо. Соколи-реготуни полюють на величезній швидкості на великих птахів, атакуючи їх в польоті. Існують карликові соколи або соколи-крихти. Це осілі хижі птахи, які займають ареал у тропічних лісах Південно-Східної Азії, Південно-Східного Китаю до Філіппін та Північної Індії. Та найнечисленнішим соколом у світі є маврикійський боривітер. В цьому провина людини, яка знищила ліси в ареалі проживання цього птаха. Всього залишилося лише дві пари маврикійського боривітера. Сокіл залишив неоціненний слід в людській культурі різних народів. В Єгипті сокіл вважався втіленням бога сонця Ра. На гербах Об'єднаних Арабських Еміратів, Киргизії та Ісландії зображений сокіл. В Україні сокіл вважається символом незламності в боротьбі за волю і незалежність народу. А на думку багатьох українців, в основі герба України тризуба лежить символічне зображення пікіруючого сокола. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал ZIMER.